Великий Ключів чи не найбільше село на Запрутті. Тут мешкає понад 3200 чоловік. І вже 4 роки тут намагаються закрити поштове відділення. А тепер планують перенести його до сусіднього Малого Ключева, де людей практично втричі менше, та й належить він до іншої громади. Серед тих, хто зібрався біля пошти, і Олена Миколаївна. Каже, що їй і до цього відділення далеко, а до сусіднього села вдвічі дальше.
У мене в сусідстві третя хата, жінка 75 рік. Вона нога вломлена в пасі, не ходяч. Не видить, око одно їздили в Косів до лікаря, ніц, а друге мало що процентів. Дітей нема, рік чук, як не чоловік помер. Скажіть, як ця людина має добратися до пошти? І скажіть як? Брат ніс хлібчика, вода йшла, і там урвала міст. Він надійшов і він це вернув. І старенький, нема ні корови, ні свині, три курки. Як ця людина має жити?
Офіційно відділення не закривають, однак 3 з 4 листонож були вимушені написати заяву про звільнення, а четверта сама не захотіла працювати одна на ціле село. Та місцеві люди кажуть, що вже зверталися до обласного керівництва пошти і зі своїм баченням вирішення проблеми.
Одна листоноша ціле село обійти не зможе.
Не згодна.
Не зможе, це просто буде не в змозі. Ми просили голову Франківська, щоб нам дав хоча б дві ставки листоношів. Вони згідні. Тоді пошта буде. Але треба дві ставки листоношів. Завідуючу і дві ставки листоношів.
На зустрічі з представниками Івано-Франківської дирекції Укрпошти доволі емоційно виступив очільник Нижньовербізької громади.
Не пускайте ту всю, знаєте, пургу людям. Дайте конкретні відповіді. Ви той раз мені казали мінімальна зарплата, ви не знаєте скільки? Ставку. Чи ваш нині керівник говорив про якісь премії, якщо ви були присутні? Говорив про якісь премії. Про що ви говорите? Ви брешете. Я вам писав, я вас бачу очі в очі. І мої працівники були у вас на прийомі, дуже вас хвалили, що ви розумний, ви менеджер, але ви брехун. Скажіть людям прямо, нема, ми усуваємо відділення, перереєструйтеся за місяць, за два на карточки. Що ви брали участь в державному?
Дивіться,
Що ваш керівник сказав? Ви маєте достатньо. Але підете зі мною, подивитесь, де на міст з людьми.
мені вже сказали на рахунок моста.
Ні, вам не сказали, ви пройдіть пару метрів.
Мені вже сказали на рахунок моста.
Ви подивіться, вам не треба казати, ви подивіться своїми очима.
Представник обласної дирекції Укрпошти ще раз наголосив, що жодного закриття не буде, а от збільшення штату залежить від кількох чинників.
По обсягах роботи відділення відповідно було визначено, що мають бути іменно оці два працівники, які мають надавати весь спектр послуг у відділенні. Я готовий розширити, переглянути можливість збільшення штатних одиниць, але мені треба якесь підґрунтя. Тобто мені потрібно так, щоб в мене було підкріплені оці штатні одиниці певними показниками. Це може бути зроблена передплата, це відповідно може бути збільшена кількість пенсіонерів, які обслуговуються через На нашу Укрпошту.
А от колишня листоноша Ганна Досінчук зазначила, що всі працівники працювали із повним навантаженням і план виконували.
Ми в чотири листоноші були. У кожної листоноші було по 100 з чимось пенсіонерів. План ми давали, було 19-20 тисяч. Примірників кожного виписував по 137 штук. Газет було. Ну і що? Переплата у нас була. Переплата і посилки були, ці. У нас план був. Насчет нашого села у нас план був. По всьому у нас був. Ми кожен місяць здавали кінець місяця звіт. У нас звіт, по звіту вони все бачили, що у нас було все.
Просили ключівчани втрутитися в ситуацію і керівництво області. Очільниця Прикарпаття вже дала доручення підготувати звернення до керівництва Укрпошти та Кабінету міністрів щодо ситуації зі скороченням листонож та відділень. З Великого Ключева Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.